Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумувати над Словом Божим нам допоможе новорічна гірлянда. Коли наближаються новорічні та різдвяні свята, люди зазвичай прикрашають свої будівлі, дерева, а також вітрини своїх магазинів новорічними гірляндами. Кожна гірлянда складається з таких маленьких вогників, які живляться електричним струмом, який є невидимий для нашого ока. Подібну ситуацію описує нам апостол Павло в посланні до Ефесян в другому розділі з 13 по 15 вірш. Він каже: «Бо то Бог викликає у вас хотіння і діяння за своїм уподобанням. Усе робіть без нарікання і мудрування, щоб ви були бездоганні і щирі, непорочні діти Божі серед лукавого і розбещеного роду, серед якого сяєте, немов світила у світі». Апостол Павло хоче нам сказати, що кожна людина, християнин, для якого Христос є центром його життя, це є мов той маленький вогник, який світить тим світлом, яким запалює його Господь. Бо це Господь викликає в нас бажання ставати кращими, робити добро, бути милосердним, щирим і люблячим. І якщо ми візьмемо усіх християн, то вони схожі до тих вогників гірлянди, які світять своїм життям серед темного світу.